Скільки можна з'їсти яєць в день? Таке питання ви мені задаєте. Ну і, звичайно, це буде залежати від того, скільки ви чоловік чи дівчина. Ну, давайте будемо говорити про дівчину. В яйцях, в трьох яйцях знаходиться наша добова норма лецитину, тобто фосфоліпідів. Фосфоліпіди відповідають за якісну жовч, фосфоліпіди допомагають процесам детоксикації, допомагають печінці, фосфоліпіди будують наші нейрони, нейрони складаються з фосфоліпідів. Це дуже корисний жир, який потрібно для розумової активності і дітям їсти нам. Тобто яйця – це прекрасний продукт. Плюс до цього яйце містить вітамін Д. І в яйці найкрутіший вид білку, повноцінний амінокислотний склад, абсолютно легко засвоюваний, тому яйце – це дуже корисно. Чому так бояться люди їсти яйця? Бо колись сказали, що в яйцях холестерин, і холестерин в тілі росте із-за яєць. Яйце абсолютно виправдане, тому що той холестерин, по-перше, це гарний холестерин, без якого ми не зможемо функціонувати. Ми складаємось з багатьох клітин, і кожна ця клітина окутана таким подвійним шаром міжклітинної мембрани. І в цій міжклітинній мембрані холестерин – це дуже важлива історія. Ми без холестерину не будуть будуватися наші гормони стероїдогенезу, тобто естрогени, андрогени, або там той самий кортизол, адреналін. Холестерин потрібен. А то, що у вас росте холестерин, це не яйця винні, це ваш спосіб життя. Порушений детокс, порушена робота печінки, порушена робота щитовидної залози, високий інсулін, високий цукор і так далі. Бачите, як я розвиваю тему. Я про яйця вам розказала, а знаю, чому ви запитуєте, скільки можна їсти яєць. Тому, якщо ви чоловік, можна і 5 яєць їсти, жінка до 3 яєць. Я їм 2 яйця в день, але кожного дня майже їм яйця. Яйця – це дійсно корисно, яйця – це дешево, яйця мають бути в кожному домі. І не забудьте підписатись на мій контент.